Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про мої парфумерні фаворити березня. Це відбувається не випадково. Сьогодні останній день місяця і вже озираючись в минуле, можна сказати, що цей місяць був суперконтрастний в своїх проявах погоди, в своїх температурних проявах і взагалі в різній такій своїй атмосфері, оскільки <laughs> було супер спекотно, було супер холодно, були дощі, був сніг, було сонце, вітер і все, що завгодно. Тому і сьогоднішні мої фаворити теж вони, можна сказати, знаходяться на, практично на всьому парфумерному діапазоні від свіжих, легких, невагомих до насичених, глибоких, затишних. Тож ми <clears throat> будемо починати. Перед тим, як я перейду до своїх ароматів, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. Почати хочу з новинки в моїй колекції, з аромату, з яким я досить активно знайомилась, і мені дуже сподобалось його свіжо невагоме і в той же час якесь таке гіркувато-затишне звучання. Це аромат бренду Escentric Molecules, молекула нуль один плюс імбир. Яке ж це красиве поєднання. Імбир зі своєю гірчинкою і в той же час якоюсь такою е, ніби спецієвістю. Так класно е, е, ніби накладається на звучання молекули Ізоє Супер, і її свіжість, волога, така деревинна тональність е, так добре резонують саме з, з імбирем. Це таке якесь дуже для мене парадоксальне, але таке красиве звучання. Насолоджувалась цим звучанням в березні, в момент, коли, пам'ятаєте, там в районі восьмого, там восьмого-десятого березня були такі е, спекотні дні, можна так сказати, коли температура піднялася до двадцять плюс. І от цей аромат, ну, настільки красиво, якось так ефектно звучав. Я пам'ятаю, ми з родиною в парк їздили, багато часу проводили на відкритому повітрі, і я, ну, просто шаленіла від того, як звучав цей аромат. Також дуже була задоволена звучанням аромату Prada Це композиція Femme версія L'Eau. Для мене вона також стала в нагоді якраз в теплий час березня, і її е, дуже лока, е, така лаконічна, але в той же час приємна, вишукана, пікантна піраміда, ну настільки красиво проявлялась для мене. Я так приємно мені її було відчувати і отримувати, до речі, компліменти від цього аромату. І в ароматі настільки приємно поєднана оця е, деревинна тональність бази, в базі там лише деревинні ноти, нота іланг-ілангу з е, туберозою в серці і нота франджипані з мандарином на старті. Лаконічно, але ну так якось красиво, так е, і свіжо, і духмяно, і в той же час деревина ця затишність, і е, така якась приємна елексирність іланг-ілангу. Мені неймовірно вони імпонували, і я з величезним задоволенням проводила час в березні з ароматом Prada Femme версія L'Eau. От мені оце облегшене, невагоме звучання, ну настільки воно було доречним, настільки ефектним, отримувала колосальне задоволення від цієї композиції. Так само, як я неймовірно насолоджувалася ароматом бренду Dior, це Miss Dior, туалетна вода, версія Original. Це аромат, який е, така оновлена версія на класичне звучання Miss Dior. Це вихід дві тисячі одинадцятого року. І теж там така лаконічна база, е, піраміда з нотами жасмину самбак в серці, ноти пачулі в базі і гальбаном на старті. І для мене це якась така красива, приємна і легка ретровість. Ну, таке класичне, еталонно-класичне звучання, саме таким, як я його е, згадую і асоціюю з парфумами свого дитинства. Бо десь я в якомусь відео розповідала, що цей аромат, його звучання для мене асоціюється з свіжістю карпатського повітря, якраз от в березні, на провесні, коли з гір спускаються потічки талої води, коли оця свіжість дзвінка, пронизлива, така якась дуже приємна, ледь солодкувата тональність повітря, і для мене вона втілюється, як не дивно, в цьому ароматі, тому я дуже-дуже насолоджувалась їм в березні. Miss Dior, бренд Dior, версія Original в туалетній воді. Також для мене початок весни, особисто для мене, його ольфакторним втіленням для мене також є аромат Chanel, Chanel номер дев'ятнадцять, версія Eau de Parfum.
Тут уже в мене зовсім невеличкий залишок, не ділюся цим ароматом, тримаю для себе. Як тільки буде в мене можливість придбати повномірний новий флакон, обов'язково це зроблю і вже буду з вами ділитись, поки тримаю цей скарб для себе і їм насолоджуюсь. Насолоджувалася їм в березні, в момент, коли йшли дощі. Якось мені так красиво, оце таке зелено, якесь трав'янисте, гірке звучання, так красиво на оцю м, таку дощову прохолодну погоду воно накладалось. І красиве звучання як ноти ірису, як троянди, так і іланг-ілангу, так і нарцису з конвалій. Е, так і тона, це все серце стартує аромат зеленими нотами, і вони такі приємно гіркувато-трав'янисті. Нота бергамоту з неролі також на старті разом з зеленими нотами. Нота дубового моху, нота шкіри в базі. І це якась така глибина, і вона якась така, знаєте, і ветивер з сандалом в базі дають оцієї такої непружності, але якась така м'яка гірчинка. Так красиво проявляється в звучанні. Ну, мені дуже подобається цей аромат. Щаслива, що він є в моїй колекції. Вкотре, повторюсь, вже тримаю для себе цей аромат. Він просто прекрасний, і для мене це втілення отакої ранньовесняної погоди, і тому я з великим задоволенням використовувала цей аромат в березні. Продовжувала в березні користуватися ще красунчиком Hermes. Це новинка Баренья, новинка двадцять четвертого року. Багато говорю, багато згадую про цей аромат. Для мене він класний, шлейфовий, приємна шкіряна тональність. Для мене це як симбіоз, от я його зараз розносила більше в, в березні. І для мене це вже не лише така м'яка шкіряна тональність, я тут ніби вже впізнаю звучання аромату жур. Тобто це не тільки Келі Калеш для мене тут, а вже й жур з'являється. І е, оце приємне е, звучання створюють красиві компоненти. Це гедіхом вінценосний, він в серці аромату, бергамот з чудо-ягодами на старті. І це якось так е, свіжо, пронизливо, соковито. І база з пачулі, дубу, акігала вуд, вуду. Так красиво, якось воно м'яко, щільно, інтенсивно. Для мене це дуже щільний такий шлейфовий, стійкий аромат. Я от його вранці наношу, зробила собі, налила в атомайзер і наношу прямо вранці на шкіру, на волосся цей аромат. І я його реально відчуваю протягом всього дня, і вже навіть коли після вечірніх там туалетних процедур лягаю відпочивати, на волосі я його прекрасно відчуваю. Цей аромат дуже красивий, затишний, він якийсь, я його ще мало де на кому відчувала на оточуючих, і мені дуже імпонує його якесь таке по типу поки що ексклюзивне звучання. Дуже красива композиція Hermes Barenia. Також в холод, в березневий холод, користувалася з величезним задоволенням ароматом Dolce Gabbana The One, версія в парфумованій воді. Ну як це красиво, як це розкішно, як це оксамитово, затишно і якось так по-жіночому. Я прямо, знаєте, фізично відчуваю м'якість цього аромату. Він довкола вас от знаходиться і ніби такою пухкенькою, м'якенькою хмаринкою е, неспішно довкола вас так ворушиться, колишиться. Ну, це просто дуже-дуже красиво. Це красиве звучання лілія, сливи, лілії, сливи, жасмину та конвалії в серці, персик на старті, і це так, така приємна затишна фруктовість. Разом з персиком на старті знаходяться лічі, мандарин та бергамот, приємна тональність ванілі в ба, амбра, мускус, ветивер теж додають м'якості, глибини, шлейфу, стійкості аромату. Він от правда такий затишний, такий приємний, такий красивий. Дуже люблю цей аромат і от з неймовірним задоволенням використовувала його в сонячні, прохолодні, вітряні дні. Це була суцільна насолода. Так само, до речі, як я неймовірно насолоджувалася в такі сонячні, прохолодно-морозні ранки та дні. Це аромат Guerlain, композиція L'Instant. Вона теж така якась затишна, оксамитова, е- м'яка, з якимось такими теплими, зігріваючими нотами. Ну, особисто я так їх сприймаю, і вони якісь такі довкола мене теж так якось м'яко ніби е, знаходяться, повільно ворушаться, немає в цьому ароматі такої якоїсь, знаєте, швидкості. Він дуже спокійний, розмірений і в той же час класно відчувається і класно звучить. Це красиве звучання створюють також ноти магнолії, ірису, іланг-ілангу та жасмину в серці. Приємна тональність ноти яблука на старті, це приємна якась така соковита кислинка. І це, це яблуко разом з мандарином та бергамотом знаходяться на старті. Білий мед, мускус, бензоїн, амбра знаходяться в базі, теж м'яко, розкішно, дещо так тепло, затишно, ну, ніби завершують оце таке духмяне, квіткове звучання, дуже красиво. І мені також воно подобалось, це звучання, коли вітер, морозець і сонце ніби нагріває все довкола вас. І дуже красиво вітерець починає розносити цей аромат, але ще раз повторюсь, він ніби такий важкуватий і його так сильно не понесеш, і він дуже-дуже м'яко довкола вас відчувається, ви його відчуваєте, насолоджуєтесь, ну і оточуючі також отримують велику насолоду, відчуваючи цей аромат.
Так само, як в прохолодні дні березня, я просто насолоджувалася своїм парфумерним улюбленцем одним із це Burberry Touch for Women. Красивенний аромат з із квітів, із фруктів. Тут і красива лілея, і красиві е, листя, ягоди, бруньки, смородини, ожини, червоний перець, журавлина, апельсин, півонія, персик, тубероза, конвалія, жасмин разом з лілеєю в серці. І такий дубовий мох, ваніль, кедр, зелений мигдаль, боби тонка в базі. Ну, створюють таке ефектне звучання. Супер стійке, супер шлейфове. Не знаю, чи говорила, чи ні. От покористувавшись цим ароматом, завжди, коли я заходила на другий день в свою гардеробну, там відчувався цей аромат, він духмяний, п'янкий, його багато, він ніби скрізь. І дуже мені, вкотре, повторюсь, нагадує звучання аромату бренду Cartier Bois de Vol. Але, ну, в рази цінник відрізняється, тому якщо у вас є можливість, обов'язково познайомтеся з ароматом Burberry Touch for Women. І, ну, він дійсно прекрасний, а особисто я цю красу відчувала на собі протягом березня, ну і досить активно їм користувалася. Так само, як мені неймовірно імпонувало в березні ще одне таке дуже красиве звучання, яке мені дарував аромат бренду Lanvin Blue Orchid. Блакитна орхідея. І знову ж таки, ну як це красиво, ніжно, невагомо, якось так тендітно. Звучання побудоване довкола ноти ірису та орхідеї, які знаходяться в серці, і вони дарують і приємну квітковість, і якась така припудреність, затишність, дуже така якась м'яка, красива, красива манера прояву серця. Лимон з яблуком, які знаходяться на старті, дарують свіжості і приємної кислинки, якоїсь такої пронизливості, комфортної гірчинки цьому аромату. І далі база з бобів тонка. Вони разом з мускусом там в базі і, знову ж таки, і дарують приємне таке звучання, приємну стійкість та шлейфовість аромату. І в той же час так дуже красиво якраз відтіняють звучання серця. І для мене ірис тут просто фантастичний. Якщо ви так само, як і я, любите ноту ірису в парфумерії, обов'язково зверніть увагу на аромат бренду Lanvin Blue Orchid.
Ну, так красиво і ще така приємна, досить бюджетна вартість аромату, ну, в рази приємніше робить оце відчуття композиції. Тому сама в березні активно користувалась, думаю, що й далі ще, може, квітень захоплю, може і травень, і все літо. Ну, дуже красивий, дуже мені цей аромат подобається, була з ним досить часто в березні. Ну і фіналізувати хочу ще одним красунчиком бренду Chloé. Це аромат Rose Naturelle Intense. Як мені взагалі подобається вся ця серія Rose, е, Chloé Naturelle. Закінчився у мене Naturelle Eau de Parfum аромат, обов'язково буду його повторювати. Для мене він таке втілення якоїсь ніжності, невагомості, прозорості. Ну а от в березні, коли ще хочеться якогось іноді глибини, насиченості і якоїсь такої більш потужної манери прояву, от для мене саме всі ці показники забезпечував аромат Rose Naturelle Intense. І це знову ж та сама прекрасна троянда, яка <laughs> заявлена, власне, в самій назві. Вона разом з дубом в серці, неролі з бергамотом на старті дарують і більш так дзвінко дають можливість троянді проявити, вони дарують свіжість і якусь таку, знаєте, ніби готують <laughs> оці всі ідеальні умови для того, щоб красиво проявилася троянда. Дубові ноти санталу та кедру в базі ніби дублюються та перекликаються з нотою дубу серця. І ну якось так красиво. Хтось в цьому ароматі відчуває по типу, як оці, як воно, розсол для консервації там огірків і помідорів. Такий традиційний, який в селах робили наші мами та бабусі. Але все рівно для мене це якесь таке класне поєднання от деревинної тональності, тональності квітів, ну, зокрема троянди. Ну, власне, і неролі, вони і квітковість якусь дарують, і приємну цитрусовість, яка, е, яка потім дублюється з нотою бергамоту. Дуже красивий аромат. І він теж відповідав цьому такому весняному настрою, свіжому, прозорому, невагомому повітрі, дуже красиво резонував з ним, тому отримувала колосальне задоволення від аромату бренду Chloé, Rose Naturelle, і версія Intense. Ну, власне, от і всі сьогоднішні герої, мої всі парфумерні улюбленці, з якими я провела березень двадцять п'ятого року. Композиції прекрасні, як на мене, вони закривали всі мої <laughs> парфумерні запити, які виникали протягом березня, враховуючи його неоднозначність температурних та погодних проявів. Якщо якась з сьогоднішньої композиції вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, я можу поділитися кожною з сьогоднішніх композицій.
Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ділюся ароматами своєї колекції. Можете завітати туди, глянути взагалі, які ще композиції є в моїй колекції. Можливо, у вас виникне бажання познайомитися з ними. Я з великим задоволенням поділюся ароматами, які вам сподобаються або які, які викличуть ваш інтерес. Тому пишіть, не соромтеся в особисті повідомлення. Та й взагалі я з, з великим задоволенням поспілкуюся з вами на різні парфумерні теми, якщо у вас будуть якісь питання. А якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поставте дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підпишіться на сам канал. В коментарях поділіться вашими парфумерними експертизами і тим, якими ароматами користувалися ви протягом березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатись ваш парфумерний досвід, можливо, взяти на озброєння якісь ваші парфумерні рекомендації. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!